Ми хочемо подякувати церкві Пророкитана за таке благословіння для наших дітей, що вони можуть знаходитися в денному центрі, їсти смачненьку домашню їжу кожного дня. І це є велике благословіння. Завдяки вашому служінню багато дітей кожен день отримують багато благословінь, грають в ігри, слухають біблійні уроки, виховуються в правильних розуміннях життя. І велике благословіння для нас сьогодні являєтесь ви. Тому хай Божа благодать буде над вашими церквами і вашими родинами, і вашій країні. Нехай завжди буде мир.